Доброго ранку, малятка, доброго ранку, любі мами. Сьогодні ми поговоримо про таку важливу штуку, як повітря. Що це таке і чому воно є навколо нас? Малятка, ну, давайте озирнемось. Що ми бачимо навколо себе? Ми бачимо стіл, стільчик, диван, телевізор, так? А ще навколо нас є повітря. Воно є скрізь, але ми його не бачимо. А кому потрібне повітря, як ви гадаєте? Повітря потрібне людям. Ми ним дихаємо, так? Також повітря потрібне тваринкам, пташечкам. Всі дихають повітрям, так? А давайте так вдихнули, так? Ми вдихнули повітря. Також повітря потрібно комахам, рослинам і навіть рибам. Всім потрібне повітря. Але давайте ж дізнаємось, чи справді воно є навколо. Проведемо невеликий дослід. Готові? Тож почнемо. Давайте візьмемо пакетик і ось так помахаємо, спіймаємо, погляньте, я спіймала повітря. Так? Бачите? Ось, погляньте, пакетик надутий, в ньому є повітря. Але воно прозоре, так? Пакетик прозорий, ми нічого не бачимо там всередині пакетика. Тобто ми можемо зробити такий висновок, що повітря не має кольору і воно прозоре. Так, а ну, давайте ще один дослід проведемо. Візьміть кульку і надуйте кульку. Ось погляньте, яка кулька вийшла в мене. Вона червона, так? Кругленька. Ось вона. Ми можемо стверджувати, що повітря не має форми, але повітря може приймати форму предмета, в який воно потрапляє. Зараз у нас вийшла кругла кулька, тому повітря має форму кулі. Але якщо ми випустимо, знову кулька стала пустою, а повітря розповсюдилось по всій кімнаті.
Також повітря не має запаху. Спробуйте вдихніть. Ми просто вдихнули, так? Але якщо ми вдихнемо квіточку, парфюми, то ми відчуємо аромат, так? Тобто повітря розносить запахи інших предметів, коли мама на кухні готує їжу, а в кімнату доносяться приємні запахи приготованої страви, так? Повітря донесло до нас ці запахи. Тому повітря розносить запахи інших предметів. А зараз давайте проведемо ще один дослід. Візьміть скляночку з водою та соломинку і подмухайте в нашу трубочку. Що ми побачили в скляночці? Правильно, бульбашки. Це можна зробити висновок такий, що повітря є всередині нас. І ми, видихаючи його у воду, зробили бульки. Але ці бульки, погляньте, вони піднімаються наверх, вони в водичці не залишаються. І можна зробити такий висновок, що повітря легше за воду, воно завжди буде підніматися. А де ж іще є повітря, як ви гадаєте, малята? Повітря є у ґрунті, в рослинах та навіть у воді. Бачите, бульки у водичці? А давайте перевіримо, чи є повітря в камінцях. Візьміть тарілочку з водичкою та камінці. Спробуйте покласти в тарілочку камінчик. Що відбувається, малятка? Правильно, на поверхні водички з'являються бульбашки. Це свідчить про те, що в камінцях вони такі тверді, але в них також є повітря. А зараз давайте перевіримо, чи є повітря в ґрунті, чи справді це так. Покладіть грудочку землі в тарілочку з водичкою. Погляньте, що з'являється на поверхні. Бульбашки, правильно, це з нашого ґрунту виходить повітря, тому що повітря легше за воду, як ми вже з'ясували.
Отже, повітря є скрізь. Можна такий зробити висновок, що повітря навколо нас, воно нас окружає, так? Ми ним дихаємо, але ми його не бачимо. І без повітря людина не може прожити. Малятка, я сподіваюся, вам сподобалось сьогоднішнє заняття. Я буду чекати на фото чи коротенькі відео, те, як ви проводили свої досліди з кулькою чи, можливо, з водичкою та соломинкою. А зараз ми будемо вже прощатися, малята. Бувайте, до наступних зустрічей!